Вітаю тебе, любий друже! Урок номер дванадцять. Способи розвитку музичної теми. Перед тим, як виконати перше завдання, а саме поєднати стрілочками визначення з правильним твердженням, подивись, будь ласка, уважно відео, перейшовши за першим ку ар-кодом, в якому ти дізнаєшся про види тематичного розвитку мелодій, а саме, що таке повторення, варіювання, секвенція і контраст, і зможеш правильно виконати це завдання, підбереш саме вірне твердження. Наступне завдання потрібно проаналізувати будову двох періодів, визначити вид мелодичного розвитку, заспівати і усно транспонувати в тональність С-дур. Перша вправа – це чеська народна пісня «По ягоди». Тональність ре мажор, два дієзи, два ключових знака, розмір дві чверті. Ля, ля, ре, ре, до, до, мі, соль, фа, мі, фа, соль, фа, соль, ля, сі, ля, фа. Ля, ля, ре, ре, до, до, мі, соль, фа, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, ре, ре. Тут два речення, які дуже схожі між собою, але кінцівки різні. Якщо позначити літерами, перше речення А, друге речення А один. І це буде варіювання. Вид мелодичного розвитку варіювання саме у цій вправі. Будь ласка, заспівай ще раз і усно транспонуй у тональність до мажор, тобто спустивши на тон нижче. Наступна вправа – танок листопада. Також тональність ре мажор, три чверті. Раз і два і три і. Ля, фа, мі, ре, до, ля, ля, сі, соль, фа, мі, ре, сі, ля, до, ре, мі, ля, ля, фа, соль, ля, ре, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре.
Що ти почув, коли ми заспівали цю вправу? Так, вірно, тут є декілька секвенцій. І саме секвенція – вид мелодичного розвитку цієї вправи. Заспівай декілька разів, знайди секвенції та познач їх у тексті, а також транспонуй вправу у тональність до мажор на тон нижче. Тональність ре мажор. Тонічний тризвук. Співаємо. Ре, фа, діез, ля, субдомінантовий секстакорд, сі, ре, соль, тонічний квартсекстакорд, ля, ре, фа, діез, домінантовий септ, ля, до, діез, мі, соль. І розв'язання фа, діез, ре, ре, ре. Заспівай декілька разів. Наступне завдання: від звуку Х вгору, від звуку Сі, потрібно побудувати чисту кварту, чисту квінту, малу сексту, велику сексту, малу септиму, велику септиму та зробити їх обернення. Чиста кварта від Сі, Сі, мі. І ми знаємо, що, що чисті інтервали обертаються в чисті, кварта йде в квінту. Сі, мі, мі залишається на місці і вгору. Так, чиста квінта. Сі, фа дієз. Фа дієз на місці, чиста, чиста кварта, сі вгору. Далі мала секста. Вірно, після фа дієз соль. Соль залишається, сі вгору, і за правилом обернення малі інтервали стають великими. Секста йде в терцію. Далі, будь ласка, побудуй самостійно. Домашнє завдання. Потрібно дописати та заспівати секвенцію в ре мажорі. Від звуку ре, мі, фа, соль. Це буде висхідна секвенція. Будь уважним, тривалості зберігаються. Далі наступне завдання – побудувати ланцюжок інтервалів, починаючи від звуку ре і закінчити звуком ре.